Майстра плиточника не тільки плиткорізами він живе, а самий головний інструмент – це болгарка. А в наш час, коли росіяни знищують нашу інфраструктуру, нашу енергетику, акумуляторна болгарка. І Вовчик, відповідно, щось оновлює, щось хоче новенького.
Інвестую. Я інвестую, Анатолій.
<laughs> Але ти ж інвестуєш в зручність, правильно? Щоб тобі зручно, і рука не втомлювалась.
100%.
Що ти скажеш, що ти вибрав?
Bosch. Bosch. Береш Bosch і працюєш з регулюванням обертів. У мене є без регулювання, вона дуже зручна. Є ще одна з регулюванням, яка отут регулює, але в неї тут корпус дуже товстий і трохи важко рукою працювати. А тут в неї тонкий корпус і регулювання вже тут. І додатково ще взяв акумулятор 8 амперних Прокор, щоб бути, як то кажуть, незалежним від електроенергії. Енергонезалежним.
Ну,
Крута інвестиція.
дякую тобі, але саме головне, не тримаєш зброю, треба допомагати ЗСУ. Слава Україні!
Героям слава!